Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, сьогодні ми святкуємо свято Стрітення, тобто зустріч. Кого з ким? В народі кажуть, зими з літом зустріч. Це неправда. Церква святкує сьогодні зустріч праведного Симеона зі Спасителем, Господом нашим Ісусом Христом, який народився від Пресвятої Діви Марії. Чому відбулася зустріч? А тому, що триста років перед цим Симеон, коли перекладав Святе Писання з єврейської мови на грецьку, хотів поправить, поправить пророцтво Ісаїї. В чому поправить? Пророк Ісаїя, натхнений Духом Святим, тобто не від себе, а від Святого Духа, сказав, що діва, діва прийме в утробі і народить сина. А Симеон не повірив в те, що діва може народити. І тому хотів змінити слово діва на слово жінка. Тобто хотів поправити Святого Духа, який відкрив пророку Ісаїї майбутнє. І тоді Господь сказав Симеону, що ти не помреш до того часу, поки не побачиш виконання цього пророцтва. А Симеон триста років чекав І нарешті дочекався. Але звідкіля він знав, що в цей день, коли Пресвята Діва Марія з Йосипом принесли немовля Ісуса в храм, звідкіля Симеон знав, що треба йти і йому в храм для того, щоб зустріти Спасителя. Звідкіля? В Євангелії сказано, натхнений Духом Святим. Тобто Дух Святий підказав йому: іди в храм Єрусалимський, і там зустрінеш Спасителя. І він прийшов. І тому і сказав, коли взяв на руки немовля Ісуса, і сказав: нині відпускаєш раба Твого, владико, з миром. Відпускаєш від, від чого? Від цього земного життя. Тепер я можу піти у життя інше вічне. Тому, дорогі браті і сестри, ми, церква святкує оцю подію. Треба вірити Святому Духові. Симеон не повірив і став жити, страждать триста років. Адам не повірив Богові, що він помре, якщо споживе плід забороненого дерева. Не повірив і помер. І не тільки він помер, а помирають всі його нащадки. Христос Спаситель, тобто Син Божий, для того, щоб нас визволити від цієї і цього гріха, невіри, невиконання заповідей Божих.
став людиною. А чому Син Божий став людиною? Хіба не, мо, не, мо, не міг спастись Адам? Міг. Яким чином міг Адам спастись? Коли Бог запитував його: Адам, де ти в раю? Для чого Господь запитував Адама, де ти? Нагадать йому, що він згрішив і треба покаятися. Декілька разів Господь спонукав Адама покаятися, але Адам не покаявся, а сказав: це жінка мене спокусила, яку ти дав мені. Тобто, замість того, щоб сказати Богу: Господи, згрішив я, прости мене, він звинувачує Бога: ти дав мені таку жінку, яка спокусила мене. Тобто міг Адам через покаяння спастись, але не захотів. І тому гріх війшов так глибоко в людську природу, що уже ніхто, ні людина сама, ні ангели не могли спасти людину від гріха і від смерті. Ну ось подивіться, хто може сам себе воскресити і подолати смерть? Можемо ми? Ні. Але ж це наслідок гріха. То як може тепер людина сама спасти себе? Не може. І тому треба було самому Богові, Сину Божому, з'єднатись з людською природою для того, щоб її відновити.
А як відновити людську природу? Як? Відновити можна тільки тим, чим згрішив Адам. Адам був неслухняним, не послухав Бога і не виконав його заповідь. Так для того, щоб людину спасти від гріха, треба було людині виконати волю Божу, бути слухняним. І апостол Павло про Господа Ісуса Христа каже, що Він був слухняним аж до смерті і смерті хресної. Що значить був слухняним до смерті, смерті хресної? Тобто протягом всього життя до смерті, чи інакше треба розуміти? Треба розуміти інакше. Тобто був слухняним навіть до того, що дав себе розіп'ять на хресті, тому що така була воля Отця. І оцю волю бути розіп'ятим на хресті Ісус Христос виконав. А апостол Павло каже, що Він і смирив себе. Хто смирив себе? Смирив себе Син Божий. Але смирив себе Син Божий в людській природі. Не як Бог, а як людина, з якою з'єднався Син Божий. І в чому це смирення виявилось? А виявилось в тому, що Цар Небесний, Ісус Христос, народжується в печері, там, де тварини знаходяться. Тобто не знайшлось Царю Небесному місця достойного серед людей. Народжується в печері, серед тварин. Хіба це не смирення? Далі, подивіться, як він виконує всі закони, які він же дав. Він Бог, і він дав закони людям, заповіді. І ці заповіді виконує сам. Дав закон про обрізання. І сам принесли його Діва Марія і Йосиф в храм обрізати. Тепер дав закон про посвячення первістка і приносять його в сороковий день в храм для того, щоб посвятити. Тобто і Син Божий, як людина, виконує всі ті заповіді і закони, які він дав. І тому через це він не заслуговував смерті. Тому що якщо він виконав всі заповіді Божі, весь закон, то чого він помер? Бо смерть же є наслідком гріха, а він не згрішив. А якщо він не згрішив, то чому помер? А помер не тому, що треба було померти за гріх, а помер для того, щоб подолати смерть. Бо якби він не помер, то смерть би не подолав. А постільки помер і воскрес, то і смерть подолав.
І все це, дорогі браті і сестри, зробив Син Божий для того, щоб нас спасти від гріха і від смерті і дарувати нам життя вічне, життя блаженне. І тому тепер від нас залежить, яке наше буде вічне життя, бо воно різне і блаженне є, але є і життя в стражданнях, причому у вічних. І нам Христос сказав, що нам треба тепер робити для того, щоб успадкувати вічне блаженне життя. Що треба робити? Христос сказав, хто увірує і охреститься, той буде спасенним, а хто не увірує, той буде засуджений. Тобто, для того, щоб спастись, треба увірувати. У що увірувати? Увірувати, що існує Бог. Цього недостатньо. Треба увірувати, що Ісус Христос є Син Божий, Спаситель, один із трьох особ Пресвятої Тройці, що Він, Син Божий, став людиною. В це треба увірувати. І ви скажете, ми віримо так, як вчить церква. Означає це, що ми уже спасені? Не означає. Чому не означає? Ми ж віримо. Віримо. А чому не означає, що ми вже спаслись? А тому, що віра повинна бути живою.
Бо є віра мертва, а є віра жива. Мертва віра – це та віра, коли людина визнає, що існує Бог і Спаситель, а живе не по цій вірі, а по земним законам гріховним. Як кажуть, живу, як всі. Як всі грішать, і я також грішу, отак ми живемо. То це є результат мертвої віри. А жива віра виявляється в ділах, в виконанні заповідей. І тому Господь буде судити тих, хто вірили і не вірили, по їх ділах. Тому що діла свідчать, вірить людина в Христа Спасителя, Бога у Святій Тройці славного, чи не вірить. І все це виявиться на страшному суді. А як буде проходити страшний суд? Ви чули сьогодні із євангельського читання. Чули, як Господь судив людей, звинувачував за те, що вони не допомагали убогим, не відвідували хворих, не відвідували тих, хто знаходиться у в'язниці. Тобто не виявляли любові до ближніх. А Христос все це від, на суді відносить до себе, бо Він каже, ви мені не дали хліба, ви мене хворого не відвідали, ви мене не, не відвідали у в'язниці. Не когось, а мене, вашого Спасителя.
І як це розуміти? Хіба коли ми допомагаємо, ми допомагаємо Христу, а не Івану, чи Петру, чи Марії, чи Наталки. Ми ж не Христу даємо, а конкретній людині, яка носить інше ім'я. А чому Христос бере все на себе, що мені це не зробили? А тому, що людська природа Сина Божого така ж сама природа, як наша. І тому, якщо ми не, не допомагаємо ближньому, який носить таку саму природу, як кожен із нас, то ми не допомагаємо і Христу, який має таке ж саме тіло і душу. І тому, дорогі браті і сестри, коли ми зустрічаємось з обставинами, які змушують нас дати відповідь, допоможемо ми цій людині чи не допоможемо, то уявляйте собі, якщо ви кажете, не допоможу цій людині, то це означає, що ви кажете, не допоможу тобі, Господи Ісусе Христе. Не допоможу. І тому Він і на суді скаже, ви мені не допомогли. А тепер подивимось, що відбувається в історії людства і в сьогоденні. Ось скажіть, оті люди, воїни, які їдуть в Донбас помирати, за кого вони помирають? Помирають за Христа, за ближнього, за свій народ.
То скаже їм Ісус Христос на суді, що ви зробили мені це? Скаже. Або ті люди, які збирають допомогу цим біженцям, дітям, знедоленим, кому вони допомагають? Згідно Святому Євангелію, допомагають самому Господу Ісусу Христу. Оце є віра. І це віра жива. І вона виявляється в оцих ділах. Тільки ми нерозумні, духовно сліпі, не бачимо цього. А треба бачити. І тому двері для спасіння відкриті перед кожним із нас. Допоможи. Не можеш допомогти, навіть співстраждай. І це співстраждання є допомога, бо ти співстраждав людині, а ця людина є брат і сестра, і мати Господа Ісуса Христа. Пам'ятаєте слова Господа Ісуса Христа, який сказав, коли Пресвята Діва Марія чекала його? Йому сказали, ось мати твоя чекає. А він каже, а хто моя мати? І хто мій брат, і хто моя сестра? Кожна людина. Так оце, оці двері допомоги, любові відкриті для кожного з нас. Допоможемо, отримаємо на, на страшному суді відповідь Христа, що іди, вірний, царство уготоване для всіх святих.
Тому, дорогі браті і сестри, будемо повчатися і виконувати те, чому вчить нас Господь Ісус Христос через Святе Євангеліє. Йому слава на віки віків. Амінь.